Вправа номер тисяча шістдесят дев'ять. Виразіть із даного рівняння змінну y через змінну x та знайдіть які-небудь два розв'язки цього рівняння. Перепишемо. чотири ікс мінус y дорівнює семи. Шукаємо змінну y. Давайте змінну y перенесемо вправо. Це в нас буде y, а сім перенесемо вліво. Це в нас буде чотири ікс мінус сім. Тоді нехай х дорівнює нулю, тоді y дорівнює мінус сім, або ж візьмемо х дорівнює одиниці, чотири на один, чотири мінус сім, y дорівнює мінус три. Тоді два розв'язки, які ми знайшли, це пара чисел нуль мінус сім та один мінус три. Номер два. Мінус два ікс плюс y дорівнює одинадцять. Забираємо мінус два ікс в праву частину. Залишається y дорівнює одинадцять плюс два ікс. Нехай х дорівнює нулю, тоді y дорівнює одиниці, або ж х дорівнює одиниці, y дорівнює тоді, тоді одинадцять плюс два – тринадцять. Запишемо ці два розв'язки. Перший нуль, одинадцять, другий одиниця, тринадцять. Номер три. п'ять ікс мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцять. Давайте мінус три ігрек перенесемо в праву частину. Змінимо знак на протилежний, це буде три ігрек. А п'ятнадцять перенесемо вліву. Так само змінимо знак на протилежний. Отримуємо п'ять ікс мінус п'ятнадцять. Тепер кожний член правої частини поділимо на коефіцієнт на три. Отримаємо y дорівнює п'ять третіх х мінус п'ятнадцять розділити на три мінус п'ять. Нехай х дорівнює нулю, тоді y дорівнює мінус п'ять. Або ж х дорівнює трьом. три та три скоротиться, п'ять мінус п'ять, y дорівнює нулю. Тоді два можливі розв'язки, які ми знайшли, це нуль мінус п'ять та другий розв'язок три, нуль. Вправа номер тисяча сімдесят. Знайдіть які-небудь три розв'язки рівняння. Перше рівняння. Х мінус y дорівнює десяти. Давайте виразимо змінну х через змінну y. Тоді перенесемо змінну мінус y в праву частину, отримаємо десять плюс y. Тепер нехай y дорівнює нулю, тоді х дорівнює десять. Або y дорівнює одиниці, Х дорівнює одинадцять. Або ж y дорівнює два, х дорівнює дванадцять. Тоді три пари розв'язків – це десять, нуль, одинадцять, один та дванадцять, два. Друге рівняння. два ігрек мінус п'ять ікс дорівнює одинадцять. Давайте виразимо змінну y через змінну х. Отримаємо два ігрек дорівнює одинадцять плюс п'ять ікс. Мінус п'ять ікс перенесемо в праву частину. Тоді y дорівнює, потрібно поділити всі члени цього двочлена на два. одинадцять поділити на два, це в нас буде п'ять кома п'ять, плюс п'ять ікс поділити на два, це в нас буде два кома п'ять ікс. Нехай х дорівнює нулю, тоді y дорівнює п'ять кома п'ять, це перша пара, яка є розв'язком, тобто запишемо одразу нуль, п'ять кома п'ять. Далі, нехай х дорівнює одиниці. Тоді п'ять кома п'ять плюс два кома п'ять, це в нас буде вісім. Другою парою розв'язків є один кома вісім. Та нехай х дорівнює два, два і п'ять помножити на два це буде п'ять, плюс п'ять і п'ять, y це буде десять кома п'ять. Маємо два, десять кома п'ять. тисяча сімдесят один. Знайдіть які-небудь три розв'язки рівняння. Перше. шість ікс плюс y дорівнює сім. Давайте виразимо змінну y через змінну х. Отримаємо y дорівнює сім мінус шість ікс. Нехай х дорівнює нулю, тоді y дорівнює сім. Або ж х дорівнює одиниці, тоді y дорівнює шість, сім мінус шість – одиниця. Або ж х у нас дорівнює мінус одиниці, y дорівнює сім плюс шість, це в нас дорівнює тринадцять. Тобто маємо три розв'язки нуль, сім, один, один або ж мінус один, тринадцять. Друге рівняння. два ікс мінус три ігрек дорівнює мінус чотири. Давайте цього разу виразимо змінну х через змінну y. Перенесемо мінус три ігрек в праву частину. Отримаємо мінус чотири плюс три ігрек. Змінюємо знак на протилежний. Тепер, щоб знайти х, потрібно кожний член цього двочлена поділити на два. Х дорівнює мінус чотири поділити на два – мінус два, три ігрек поділити на два – це буде один кома п'ять ігрек.
Нехай тепер y дорівнює нулю. Тоді х дорівнює мінус два. Y дорівнює, ну візьмемо так, щоб було ціле число, два. один і п'ять помножити на два – це три. три мінус два, х дорівнює одиниці. Або ж y дорівнює чотири. чотири помножити на один і п'ять – це шість. шість мінус два, х дорівнює чотири. Тобто запишемо три розв'язки, це три пари чисел, мінус два, нуль, один кома два та чотири, чотири.